А в обласному академічному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки завершився сімдесят перший театральний сезон. Перед канікулами актори потішили глядачів виставою «Підкова на щастя» за творами Івана Франка. Серед прихильників Мельпомени були і наші кореспонденти.
дві тисячі шістнадцятий в нашій області проголошений роком Івана Франка. Тому і вистава на закриття сезону вибрана тематична.
Ми е, дуже багато е, показували е, вистав за творами Франка, і, зокрема, цю. Е, ця виставу, цю виставу подивилися у нас діти онкохворі е, на е, Коновальця. У нас проводили сюди саме ці, цю виставу, тому що і обласне управління охорони здоров'я, і ми також були зацікавлені, щоб діти, ці дітки, які дуже рідко приходять до нас в театр, бо не мають можливості, подивилися саме казки Івана Франка.
Режисер-постановник «Підкови на щастя» Володимир Данець, художник Микола Данько. Вистава пропонується до перегляду дітям, яким вже минуло три роки. Проте батьки і самі дивляться, і наймолодших приводять.
Ми дуже вдячні нашим глядачам. Сьогодні хочеться дякувати тільки глядачам, тому що вони нас люблять, вони до нас завжди приходять, і ми їх також дуже любимо і завжди раді зустрічі з ними. Отож, до зустрічі у новому сімдесят другому театральному сезоні.
А в новому сезоні маленьких і великих глядачів театру ляльок імені Марійки Підгірянки очікує прем'єра.
Знову запрошуємо всіх дітей і дорослих, і батьків ще на одну прем'єру, яка відбудеться третього вересня, тільки виходимо з відпустки, це буде «Троє поросят».
Актори вирушають у відпустку. Вони та ляльки повернуться рівно через місяць і далі промовлятимуть до своїх глядачів.